Привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу фундаментальну річ в комп'ютерних науках, як кеш в контексті веб-розробки. Це те, що дозволить сильно прискорити ваші сайти, і як side effect зменшити кількість необхідних ресурсів і, можливо, витрати на інфраструктуру. Тому давайте, що таке кеш, перед цим який у нас план, що таке кеш, які у нас типи кешу, які у нас є типи контента, що таке CDN, які у нас є характеристики властивості кеша, в контексті HTTP, які у нас є хедери, і розглянемо практичний приклад, демо, спробуємо законфігурувати Nginx, подивимось, як працює кешування. Так, це взято з Вікіпедії картинка і визначення, що таке кеш. Це хардверний або софтверний компонент, який зберігає дані, що наступні реквести можуть отримати їх швидше. Тобто, якщо ми говоримо про хардверний компонент, то він буде фізично ближче десь там на материнській платі зберігатися, наприклад, якщо ми говоримо про кеш процесора, або ж просто він може бути географічно ближче. Ми це все зараз розглянемо. Дані в кеші можуть бути результатом попереднього обчислення або копія якихось інших даних. Cache hit – це коли ми йдемо в кеш і знаходимо те, що нам потрібно. Cache miss – це навпаки, коли ми йдемо в кеш, а там нічого немає. Відповідно, ми зробили лишню непотрібну, можливо, роботу. Якщо у нас є cache hit, то відповідно ми ці дані даємо з кеша, що швидше, що ефективніше, ніж перерозраховувати їх на кожен раз. Або читати їх ці дані з повільнішого data store у. Таким чином, якщо ми можемо щось сервити з кеша, то це буде швидше. Тобто нам не потрібно перерозраховувати щось, бо воно вже розраховано і лежить в кеші. Або ж кеш – це просто швидший storage, який дозволяє нам читати, наприклад, з пам'яті, замість того, щоб ми могли це читати, замість того, що нам треба було це читати з диска, з повільнішого стора. Так, типи – це CPU кеш, це браузер кеш, це CDN і сервер кеш. Ми це все зараз розглянемо більш детально, але в цілому CPU трошки виходить за scope цієї презентації. Це коли процесор щось, якісь дані, які він часто запитує, зберігає в більш швидкому якомусь сторі. Браузер кеш – це коли кеш замість того, щоб робити якийсь надлишковий запит додатковий на сервер, він, наприклад, знає, що він може щось зберегти в себе в кеші, в самому браузері, в пам'яті, і, відповідно, давати ці дані замість того, щоб ходити по мережі на сервер і перезапитувати ці дані. CDN – це Content Delivery Network, це мережа розподілена для delivery контенту, тобто для доставки контенту. Це означає, що замість того, щоб у вас був якийсь один фізичний сервер в якомусь конкретному регіоні, у вас буде мережа серверів в різних регіонах, і, відповідно, клієнти, наприклад, з Африки чи з там Північної Америки можуть ходити у відповідні дата-центри чи на відповідні сервери і отримувати ці дані з меншою затримкою, бо вони географічно ближчі, ніж вони ходили би, наприклад, в Європу. Сервер кеш – це, знову ж таки, можливість зберігати якісь дані в швидшому сторі, щоб швидше ці дані роздавати. Замість того, щоб, наприклад, лишній раз ходити в базу даних в MySQL, ми можемо щось зберегти в key value базі, наприклад, в Redis, і віддавати ці дані швидше. Ось ці всі пункти ми зараз будемо, ці типи кешу ми будемо проговорювати. Перед тим, як їх проговорювати, давайте ознайомимось з типами контенту. Можна їх охарактеризувати, розділити на дві такі групи: це статичний контент і динамічний. Статичний – це те, що статичне, те, що ніколи не змінюється, наприклад, картинка, відео, JavaScript і CSS. Тобто, якщо у вас є якась картинка, поки сама картинка не зміниться, у вас і байти всередині цієї картинки нічого не може змінитися. Тобто у вас клієнт буде запитувати картинку мільйон разів, і мільйон разів повернеться та сама картинка, поки вона не видалиться, там, можливо, не заміниться по якомусь урлу, вона завжди буде однією тою самою. HTML зірочкою зараз окремо проговоримо. А на противагу статичному контенту є динамічний. Якщо ви, наприклад, відкриваєте свій баланс в банку, то він у вас буде не статичний, він у вас в залежності від кожної оплати, кожної транзакції, кожного нарахування зарплати, він у вас буде різний. Відповідно, щоб його показати, вам потрібно, веб-серверу потрібно знати, хто ви, що це за юзер, піти до ваших рахунків, дізнатися і відмалювати. Наприклад, якщо це API, то він поверне JSON уже з такими динамічними даними.
HTML теж може бути динамічний, тому він і тут, і тут зірочкою. Я хотів просто це підсвітити, щоб проговорити. Наприклад, HTML якогось landing page а, скоріш за все, буде статичний. Тобто він, наприклад, може не змінюватись ніколи або змінюватись дуже рідко. А на противагу цьому, якщо у нас традиційний multi-page application, де ми HTML рендеримо на сервері, і знову ж таки той самий приклад з вашим банківським рахунком, то в залежності від кожного запиту HTML може приходити різною. Відповідно, в цьому випадку ця HTML, вона буде динамічною. Тобто тут справа не в форматі даних, а в тому, що ми показуємо, яка природа контенту. Чи він постійно змінюється, чи він однотипний, постійно такий самий, незалежно від результату, часу, стану на сервері і так далі. Так, це теж картинка, яку я знайшов, приклад, як у нас може роздаватись статичний і динамічний контент. Тобто у нас є клієнт, у нас є веб-сервер Nginx. Колись були такі термінології, що просто веб-сервер, який стоїть перед backend, це frontend, а самі там, наприклад, багато Apache серверів, які оброблюють PHP запити, це backend. Тобто це просто веб-сервер, і якщо у нас якийсь PHP endpoint, який нам каже баланс на вашому рахунку, то це у нас буде динамічний контент. Статичний — це, знову ж таки, JS, CSS, картинки і відео. На що тут звернути увагу, що цей от статичний контент, він не змінюється. Відповідно, немає сенсу підіймати додаткові ресурси PHP, щоб його обробити. Тобто у нас є якийсь статичний файл, і варто, є сенс його одразу напряму і роздавати. Тому що підняти PHP процес, відправити туди запит, щоб він обробився, це все дорожче. Це все буде вимагати у нас додаткових якихось ресурсів, тримати connection и, замість того, щоб напряму засервити якісь, наприклад, відео. Отакий от контент статичний, його часто взагалі навіть немає сенсу напряму роздавати, а є сенс використовувати CDN, до якого ми зараз і перейдемо. Уже попередньо проговорювали, в чому суть CDN. У нас є якийсь origin сервер, який має дані, і у нас є CDN сервера, які, по суті, являються проксі-серверами, які на Грубо кажучи, у нас є, наприклад, з мобільного телефону запит, а цього контента тут немає, він піде на Origin сервер, візьме його і в себе закешує. Для прикладу, може це працювати таким чином, і всі подальші запити, наприклад, з ось цих комп'ютерів, вони вже будуть мати ось цей контент тут і, відповідно, швиденько його роздавати. Ось ці от всі додаткові операції в різні регіони, вони дорогі, вони мають якусь затримку, тому що це все проходить через кабелі інтернетні, які прокладені через моря. Це все обмежено законами фізики, і воно сповільнює час відповіді. Натомість, якщо у нас локалізація серверу в тому ж регіоні, приблизно чим ближче регіон, чим ближче знаходяться дата-центри, тим менше клієнту потрібно чекати на відповідь, тим швидше буде відповідь, тим менше буде latency. Часто самостійно навіть не потрібно будувати ось ці всі CDN, швидше за все використовуються в більшості випадків якісь штуки типу Cloudflare чи якісь сервіси Amazon, які за вас це все вже зробили. Дуже неправильно буде роздавати ось цю всю статику через ваші application сервера, бо якщо ми, наприклад, говоримо про cloud, ви будете платити за цей трафік. Наприклад, бували історії, коли був в когось pet-проект, суть якого заключалася в тому, що він роздавав якусь там музику. І раптово вночі залетів цей pet-проект у видачу Гугла, якийсь вірусний чи то ролик, чи то трек став дуже популярний, і в Гуглі було посилання на ось цей сайт, і відповідно всі люди ломанулися на сайт скачувати цей трек, і наступного дня у власника був рахунок на 50 тисяч доларів через те, що він напряму роздавав цей контент, і це сильно дорожче, ніж використовуючи CDN робити, і тому, щоб такого не було в cloud провайдерах, треба використовувати кешування і CDN. Так, тут ще одна схема, що таке кеш, тобто у нас є якийсь сервер, у нас є браузер, браузер робить request, отримує response, і потім він може цей контент покласти собі в кеш. І якщо ми правильно налаштуємо кешування, то наступний запит, наприклад, він може взагалі не робити, він може цей контент взяти з кеша, або ж він може навіть сходити на сервер, переконатися, що контент не змінився, і в цьому випадку повернути його з кеша. І тільки якщо він змінився, то тоді зробити ось цей додатковий запит на отримання його. Досягається це за допомогою HTTP хедерів.
Основні це Cache-Control і ETag, ще є Last-Modified і ще є ряд інших. Зазвичай вам достатньо от перших двох, щоб покрити більшість кейсів. Решта хедерів, вони можуть бути як deprecated, вони можуть не підтримуватись всіма браузерами, тому от ці це основні. Перед тим, як перейдемо до демо, ми ще проговоримо характеристики, властивості кеша. Перше і основне, для чого він використовується, це для того, щоб зменшити latency. Тобто затримку на відповідь, тобто зменшити ось цей час очікування клієнтом на відповідь. Як side effect це reduced server load, тобто чим більше ось такого контента ми кажемо браузеру повертати або використовувати якийсь CDN, тим менше навантаження йде на наші сервера. Як side effect першого Reduced Latency це те, що у наших клієнтів швидший час загрузки нашого сайту, вони, по ідеї, будуть більш цьому раді. І як наслідок другого, що у нас менше навантаження на наші сервера, у нас кращий перформанс, бо, наприклад, PHP не повинен сервити, не повинен навіть підійматися, коли ми запитуємо картинку. Відповідно, ми можемо мати менше ресурсів і менше за них платити. Як негативні характеристики, це те, що дані можуть бути застарілими, тобто ми вже, наприклад, оновили баланс нашого рахунку клієнту, а він ще бачить там старі якісь цифри. Тобто, наприклад, йому прийшла зарплата, а він її ще не бачить. Нам потрібно турбуватися через це про інвалідацію кеша, щоб ми занадто довго не показували ось цю stale data. У нас можуть бути cache misses. Якщо ми використовуємо неправильну стратегію кешування, то замість того, щоб ми, наприклад, пішли в базу даних і виконали якийсь запит, ми перед цим підемо в кеш, перевіримо, що в кеші нічого немає, потім підемо в базу і покладемо ці дані в кеш. Але якщо ми, наприклад, закешували це на хвилину, а запит у нас раз в 10 хвилин, це означає, що ось цей кеш, він ніколи не буде працювати, тому що ми через хвилину вже втрачаємо кеш, він уже не актуальний, а ми зробили ось цю додаткову роботу по перевірці кеша і по встановленню значення в ньому після того, як ми сходили в базу. І ще такий можливий момент – це скачки навантаження після інвалідації кеша. Тобто, якщо у нас, наприклад, все ходило в кеш, а потім він протухає, ось це все може піти напряму в базу даних. Це потрібно контролювати. Так, тепер ми можемо перейти до демо.
Я підготував тут невеличкий проект. Давайте подивимось. Що тут у нас є? У нас є Docker файл, який просто з Nginx бере останній імідж. До речі, всі посилання будуть в описі до відео. Потім ми копіюємо nginx conf, який ми зараз розглянемо, всередину контейнера, експозимо 80-й порт і стартуємо Nginx. Сам Nginx у нас виглядає так, максимально простий блок-сервер, ми слухаємо 80-й порт. Ми кажемо, що у нас тут є якісь HTML файли, у нас index HTML по дефолту, і у нас є ось такі налаштування, ось цей блок нам цікавий. Якщо ми запитуємо HTML або PNG route, тобто там є щось таке в кінці, то ми додаємо header cache control. Давайте перед цим ми його закоментуємо, подивимось, як це працює без нього. А це наступний хедер, який ми розглянемо. А ось ці два etag off і add header last modified пусте значення. Це ми виключаємо дефолтну поведінку, щоб воно нам зараз не заважало. Крім цього, у нас є директорія зі статичними файлами, це index.html, проста сторіночка і картинка. Окей. Тепер ми запустимо, зберемо цей імідж і запустимо його. Ось ця от команда, яку я теж додам в опис. Тут базово ми збираємо імідж і запускаємо його. Прокидуємо 80 80-80 порт на localhost, беремо 80 в контейнері і маунтимо volume. Тобто ми ось ці наші статичні файли, які ми тільки що розглянули, ми їх замаунтимо для того, щоб ми їх могли змінювати і в демо побачили певні особливості роботи кеша. Якщо вам подобається такий контент, то підтримати мене можна на BuyMeACoffee, посилання знаходиться в описі до відео. А ще я пропоную особисте менторство по PHP, по веб-розробці. Можете писати мені на LinkedIn. Отже, запускаємо ми нашу команду, відкриємо консоль розробника, і у нас відкривається ось така картинка. Тут у нас є документ, який ми розглядали, і ось така картинка, image PNG. Якщо ми подивимось логи, ми бачимо ось ці два запити. Давайте зробимо відступ і перезагрузимо сторінку.
Перезагружаю, бачимо код 200, все окей, і бачимо ось ці два запити. Ми запитали основну сторінку і ми запитали наш img PNG. Тобто на кожен наш запит ми йдемо на сервер, який буде виконувати ось цей запит, віддавати нам цю HTML-сторінку і цю картинку. Перше, що ми зробимо, це ми включимо cache-control 10 секунд. Max-age дорівнює 10, це 10 секунд. Це означає, що якщо ми не вказуємо якихось додаткових хедерів, які стосуються кеша в запиті, то ми будемо кешувати наші відповіді на 10 секунд. Давайте перезберемо, зробимо відступ і подивимось ще раз. Перезагружаю сторінку. Те саме, і тут так само ми бачимо два запити. Але якщо зараз я швиденько протягом 10 секунд перезагружу сторінку, я знаходжусь не там, де потрібно, ось нам потрібно бути ось тут. Давайте ще раз. І бачимо, у нас ось другий запит, він такий сірий. Давайте ми почекаємо 10 секунд і перезагрузимо сторінку, і він знову стане білий. Ось бачите, він знову білий, і я зараз перезагружаю, він знову сірий. Що це тут ми бачимо? Перезагружаю. Білий другий. Так, це я випадково перейшов на цю сторінку. Ось тут правильно бути. Перезагрузка, воно далі сіре. Що це означає? Якщо ми подивимось тут, то ми бачимо, що у нас був тільки запит на нашу сторінку основну, але не запитувалась додаткова картинка. Зараз ми почекаємо трошки більше часу, щоб пройшло 10 секунд, кеш протух. Перезагружаю, вона знову біла, ця картинка, і тут вона запросилася, тобто image PNG. Зараз швиденько я перезапитую ще раз, і вона знову сіра, і знову у нас лише один запит з двох. Якщо ми відкриємо ось цей image PNG, ми побачимо, що тут 200 OK, але бачимо from memory cache. Це означає, що ця картинка, цей запит, він виконався, він роздався з браузера, тобто фактично запиту не було. Якщо ми подивимось на білу нашу, білий 200 код, то тут просто 200 OK, це означає, що браузер сходив на сервер, виконав запит, віддав картинку і сказав cache control max age 10, тобто закешувати його на 10 секунд.
Тут ще цікавий момент, що ось ці от картинки кешуються, але при цьому не кешуються наші HTML, які, по суті, теж статичні, які не змінюються. Це пов'язано з тим, що тут у нас в запиті cache-control max age 0, який контролює, коли ми робимо ось цю от перезагрузку тут, то основний ось цей запит, він буде йти з cache-control max age 0. Означає, що він не буде роздаватися з кеша браузера, він піде на сервер. Але у нас, як ми помітили, ця сторінка не змінюється. Можливо, ми не хотіли би її кожен раз роздавати, тому що це знову ж таки лишні ресурси на те, щоб це обробити. Ми можемо використати наступний хедер etag. Ми розкоментуємо ось цей etag і закоментуємо etag off. Тепер ми повторимо ту саму операцію, перезберемо. Так, давайте я це краще відкрию поруч. Так, тепер ми додали хедер etag, і давайте подивимось, що тепер. Почистимо кеш, перезагрузимо. У нас 200-200 все відпрацювало. Але зараз я знову перезагружаю, і ми тепер бачимо не 200 і не 200 from memory cache, а 304 not modified. Що це означає? Ми додали etag, це певний хеш нашого контента, нашого респонса, нашої HTML-сторінки. І поки вона не зміниться, хеш буде той самий. І це означає, що коли браузер піде на сервер, то йому скаже, що контент не змінився. І це означає, що сервер не буде заново спочатку сервити ось цей от контент, він скаже браузеру, що він не змінився. Тому ти можеш, браузер, ти можеш його роздати зі свого кеша. Тобто перший хедер cache-control був про те, що браузер просто в себе кешує і навіть не йде на сервер, а etag про те, що сервер сходить перевірити, і якщо контент не змінився, то він роздасть його зі свого кеша. Ось така у нас логіка, так це працює. Але, тим не менш, запити будуть, і бачимо, що вони є з 304 код. Означає, що запити все одно будуть ходити на сервер, але вони будуть просто перевіряти ось цей etag і не робити лишню роботу там, де цього не потрібно. Що ж буде, якщо у нас зміниться контент? Тобто зараз ми скільки разів не перезагрузимо нашу сторінку, вона все одно буде повертати 304 код.
Завжди 304 на нашу HTML-ку. Але як тільки вона зміниться, ось ми додаємо три знаки оклика, перезагружаємо і вже бачимо, що у нас тепер 200, тому що etag змінився. Зараз ми робимо повторно, бачимо знову 304. Ось такий у нас etag. Давайте приберемо і знаки оклика, перезагружаємо. Знову у нас 200 і бачимо etag. Ось такий у нас кеш 1FA, а тут 1FD, тобто він змінюється. І таким чином сервер повідомляє про те, що файл змінився. Його потрібно перезапитати, після чого браузер знову ж таки може його закешувати. Отже, висновки. Використовуйте кеш для того, щоб зменшити latency, щоб його покращити, і відповідно час відповіді. Використовуйте кешування для того, щоб зменшити навантаження на ваші сервери і відповідно зменшити їхню кількість. Подбайте про те, щоб ваші налаштування кеша були валідними. Ось таке відео, сподіваюсь, воно було цікавим. Обов'язково напишіть в коментарях і напишіть в коментарях, чи потрібно розкрити серверне кешування, це Memcache, Redis чи якісь інші речі. Дякую.